На Одещині поліцейські затримали 25-річного чоловіка за підозрою у вбивстві знайомого. Подія трапилась у місті Південне про виявлення тіла чоловіка біля однієї з багатоповерхівок на спецлінію 102 повідомив перехожий. Виїхавши на місце події слідчо-оперативною групою, було встановлено особу загиблого, яким виявився 43-річний місцевий житель. На його тілі були виявлені ножові поранення, які попередньо і призвели до його загибелі, точну причину смерті. Будуть встановлювати судово медичні експерти, у результаті вжитих розшукових заходів менш ніж за годину поліцейські встановили та затримали фігуранта на одній з вулиць міста. Наразі встановлено, що між чоловіками виник конфлікт, в ході якого молодший схопив ножа та вдарив свого товариша, після чого з місця вчинення злочину утік. Імовірне заряддя злочину правоохоронців вилучили під час огляду місця події. Наразі, за наявності достатніх доказів, слідчі повідомили затриманому про підозру. В умисному вбивстві, згідно з частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі, досудове розслідування триває.